Це моя подруга. Головне, вона дітей спасла. Вона довезла, вона молодець. Хоч помаленьку їхали, ну довезла. Я боявся до того, що якщо вона, у неї щось случиться, нам ніхто не поможе. Ніхто не поможе. Всі пролітають, як самоліти все одно, летять. Особливо другі такі здорові машини, то вони не бояться ні ям, нічого, летить. А, дядя тебе сфотографує. Давай. Це кора... корабль.
Да, дев'ять та зупинилися. Так що її допомога досить важлива.
Як решето зробили на хату, вікна і, і, і через стіни прилетіли ці осколки. Навіть стволок був такий товстий, отакий здоровий потолок, що держить. І той почти що наполовину перерізав, аж залетів осколок в грубу. А ми то тікали то в підвал, то з підвалу, то в підвал, то з підвалу.
Мама, ти хочеш знімати? В селі багато машин вони колеса порізали, тобто, щоб ніхто не виїжджав. Батько у нас залізний гараж, він поставив свою ціпу в гараж. Там вона і на диво і не постраждала. До сусіда за городом в огороді прилетіла одна міна, і у дворі друга міна, якраз це, але гараж цілий лишився.
Ні.
А ключі в тебе? Росіяни вже почали користуватись фосфором. Говорять, це дуже небезпечно, ти вже не зможеш врятувати свою сім'ю. Від фосфору, каже, і бетон прогорає, все, тобто і гази е- ядовиті, не можна дихати цим. Каже, виїжджайте.
Давай, давай.
Піратський.